В одному дворі жили курка з курчатами та качка з каченятами. Якось повів сильний вітер. Пішов дощ, і всі сховалися. Мами птахи втратили своїх дітей. Першою стала кликати своїх дітей качка. Де мої каченята, милі малята? Кря-кря-кря. Почули каченята свою маму і прийшли до неї. Зраділа качечка, що знайшла своїх каченят. Вийшла мама курка і теж покликала своїх дітей. Де мої курчата, милі малята, ко-ко-ко. Почули курчата свою маму і прийшли до неї. Зраділа курка, що й знайшла своїх курчат. Раптом знову повів сильний вітер і пішов дощ. Усі розлетілись і сховалися. Мами знову втратили своїх дітей. Малята, давайте допоможемо мамам знайти своїх діток. Хто кличе своїх діток? Курка чи качка?
Так, правильно, качка. Хто кличе своїх діток? Курка чи качка? Так, правильно, курка.